Вітаємо, шановні поціновувачі футболу! Сьогодні ввечері ми поринемо у справжню битву Бундесліги на Альянц Арені. Чинний чемпіон, мюнхенська «Баварія», приймає бременський «Вердер». Чи зможе «Баварія» продовжити свій абсолютно бездоганний старт сезону, демонструючи тотальну перевагу? Чи вдасться «Вердеру», попри всі прогнози, створити справжню сенсацію? Приготуйтеся до детального аналізу, який не лише передбачить ймовірного переможця, а й розкриє, де саме може ховатися справжня цінність для ставок. Обидві команди, ймовірно, зіграють сьогодні за схемою чотири два три один. «Баварія», справжній футбольний локомотив, майстерно проводить швидкі контратаки, демонструє бездоганну реалізацію моментів та невпинно створює гольові нагоди, часто організовуючи точні атаки правим флангом. Проте їхня ахіллесова п'ята очевидна, вони мають проблеми із запобіганням створенню гольових моментів суперниками. «Вердер» же, зі свого боку, демонструє дивовижну стійкість, часто відіграючись з програшних позицій. Однак їхній захист розсипається під тиском швидких контратак та флангової гри, і вони мають небезпечну схильність фолити у важливих зонах. Це зіткнення стилів обіцяє ранні феєрверки на полі. Звіт про травми, що часто є прихованим полем битви, виявляє кілька ключових відсутностей у «Баварії», зокрема Альфонсо Девіса та Джамала Мусіали. А ось що цікаво, впливові гравці, такі як Дайо Упамекано та Міхаель Олісе, готуються до повернення, що стане значним підсиленням. «Вердер» же стикається зі значно складнішим викликом, шість гравців вибули з ладу, це суттєва частина їхнього складу, включаючи Макса Вебера та Мітчелла Вайзера. Така разюча різниця в доступних талантах може ще більше схилити шальки терезів на користь «Баварії», вплинувши на тактичну гнучкість та глибину складу. Мюнхенська «Баварія» впевнено посідає вершину футбольного Евересту, перебуваючи на першому місці в лізі з бездоганним результатом – дванадцять очок у чотирьох матчах. Вони забили вражаючі вісімнадцять голів, пропустивши лише три. Їхній домашній рекорд просто захоплює дух – одинадцять забитих голів і жодного пропущеного. «Вердер» же, навпаки, животіє на чотирнадцятому місці, маючи лише чотири очки та пропустивши десять голів у чотирьох поєдинках.
Середній показник «Баварії» – майже п'ять голів за матч, підкреслює їхню величезну атакуючу міць, тоді як захист «Вердера» постійно має проблеми з відбиттям ударів з близької відстані. Прірва в класі, безсумнівно, величезна. Приготуйтеся бути враженими, нещодавня форма мюнхенської «Баварії» просто велична. Вони мають бездоганний послужний список, вигравши кожен з останніх шести поєдинків у всіх турнірах. Це включає розгромні перемоги з рахунками шість нуль та п'ять нуль над грізними суперниками. Що важливо, у всіх шести цих матчах «Баварія» стабільно домінувала зі стартового свистка, лідируючи як у перерві, так і після фінального свистка. Це підкреслює їхню виняткову здатність рано захоплювати контроль і утримувати його протягом усього матчу, що робить ринок тайм-матч дуже привабливим. Нещодавні виступи бременського «Вердера» демонструють разючий контраст. В останніх п'яти матчах вони здобули лише одну перемогу та одну нічию, зазнавши поразки тричі. Нещодавно вони зазнали розгромної домашньої поразки з різницею в три м'ячі. Хоча їм вдалося здобути несподівану виїзну перемогу з чотирма забитими голами, це є рідкісним світлим променем на тлі загальної нестабільності. Вони часто поступаються до свистка на перерву, що свідчить про вроджену вразливість на ранніх етапах їхніх ігор та потенційну можливість для вигідних ставок. Отже, що ж насправді говорять нам цифри про нещодавні загальні виступи? «Баварія» в середньому забиває вражаючі чотири голи за матч. Вдома цей показник наближається до п'яти голів, тоді як вони в середньому пропускають ледь один гол. «Вердер» же, навпаки, забиває близько півтора гола за гру, але пропускає більше двох. Бездоганний стовідсотковий показник успішності «Баварії» в останніх шести іграх говорить багато про що, особливо якщо порівняти його з єдиною перемогою та однією нічиєю «Вердера» в п'яти нещодавніх поєдинках. Ця статистична прірва малює дуже чітку картину домінування. Історична статистика очних зустрічей цих двох команд малює дуже чітку, послідовну картину, історію беззаперечного домінування мюнхенської «Баварії». «Баварія» здобула перемогу в п'яти з останніх шести поєдинків проти «Вердера». Вони впевнено забивають більше трьох голів за матч у цих зустрічах, пропускаючи при цьому лише півгола. «Вердер» здобув лише одну єдину перемогу за цей період. «Баварія» також часто встановлює перевагу або принаймні паритет до свистка на перерву, що свідчить про їхню звичну перевагу з самого початку. Ця закономірність кричить про передбачуваність. Тепер давайте детальніше розглянемо гольову статистику їхніх нещодавніх очних протистоянь. «Баварія» забила приголомшливі двадцять голів у ворота «Вердера», пропустивши у відповідь мізерні три. Виступ «Баварії» у перших таймах проти «Вердера» є не менш домінуючим, маючи перевагу в сім голів проти одного. «Вердер», на відміну від них, зумів забити лише три голи загалом, пропустивши двадцять у цих прямих зустрічах.
Ця історична різниця в голах переконливо свідчить не лише про перемогу «Баварії» з великим рахунком, а й про значну ймовірність ранніх голів, що робить ринки голів у першому таймі особливо привабливими. Можна було б очікувати значної різниці у фізичній статурі між цими двома клубами, але, на подив, великої розбіжності у зрості немає. Як їхні захисники, так і півзахисники мають схожий середній зріст. Нападники «Баварії» мають незначну перевагу у зрості лише на один сантиметр, тоді як воротар «Вердера» трохи вищий. Загалом, з такими незначними відмінностями, зріст навряд чи стане вирішальним фактором у стандартних положеннях або повітряних дуелях під час цього матчу. Якщо розглядати віковий профіль, то «Баварія» зазвичай виставляє більш досвідчений склад, що особливо підкреслюється їхнім воротарем, якому наближається сорок років. Їхні захисники в середньому перебувають у віці від двадцяти п'яти до двадцяти дев'яти років, так само як і їхні нападники. «Вердер» же, навпаки, має помітно молодшу команду, їхній воротар у віці трохи за двадцять, а захисники та нападники в середньому мають близько двадцяти п'яти та двадцяти трьох років відповідно. Цей контраст досвідченої мудрості проти юнацького запалу може тонко вплинути на тактичну дисципліну та витримку під тиском. Індивідуальні рейтинги гравців виявляють прірву в різниці. Гравці «Баварії» стабільно перевершують своїх суперників практично за кожним індивідуальним показником. Їхні нападники, наприклад, мають в середньому на цілий бал вищий рейтинг, ніж у «Вердера», що свідчить про значний розрив в атакуючій майстерності. Захисники, півзахисники і навіть воротар «Баварії» також мають явну перевагу в середніх рейтингах. Ця загальна різниця в якості підкреслює фундаментальне домінування «Баварії» в індивідуальному таланті, натякаючи на вищу технічну майстерність та прийняття рішень на полі, що є критичним фактором для ринків з форою. Кожна велика історія має своїх героїв, і для «Баварії» Гаррі Кейн – беззаперечний титан. Він – статистична машина, лідер за повітряними дуелями, асистами, голами, ключовими передачами, і неодноразово отримував нагороди гравець матчу, справді ключовий гравець. У «Вердера» Хуліан Малатіні лідирує за повітряними дуелями, тоді як Джастін Джіенема та Романо Шмідт забили по два голи. Атакуюча загроза «Вердера» виглядає більш розподіленою, що різко контрастує з концентрованою, руйнівною залежністю «Баварії» від їхнього суперзіркового нападника. Ця різниця підкреслює потенційні можливості для ставок на окремих гравців. Але що щодо потенційних слабких місць, тріщин у броні? У «Баварії» Джонатан Та – магніт для штрафних ударів, тоді як Гаррі Кейн іноді може опинитися в офсайді. Міхаель Олісе часто виявляється переграним і схильним до дисциплінарних попереджень. «Вердер» же демонструє більш послідовні дисциплінарні проблеми. Камерон Пуертас – постійний порушник, який накопичує фоли та попередження.
Карім Кулібалі має на своєму рахунку прикрий автогол, а Ніклас Штарк отримав дорогу червону картку. Це свідчить про те, що «Вердер» може мати проблеми з витримкою, що призведе до небезпечних стандартних положень для «Баварії». Це має вирішальне значення для розуміння ринків голів. Голи «Баварії» надзвичайно добре розподілені, вони вибухають між двадцятою та тридцятою хвилинами, а також безпосередньо перед і відразу після перерви. Вони також стабільно забивають у заключні п'ятнадцять хвилин. Важливо, що їхня захисна міцність вражає, голи вони пропускають майже виключно після перерви. «Вердер» же, навпаки, схильний стабільно пропускати голи, будучи особливо вразливим на ранніх етапах першого тайму, а також часто всередині обох таймів. Це свідчить про те, що «Баварія» може забивати рано і часто. А тепер найважливіший інсайт для ставок. Кожен з чотирьох матчів «Баварії» цього сезону перевершив позначку в чотири п'ять гола, це бездоганний стовідсотковий показник. Матчі «Вердера» також, як правило, є результативними, усі їхні ігри перевищили позначку в два п'ять гола, а три чверті з них також перевершили три п'ять гола. Ці дані, друзі, кричать про більше тоталу голів у цьому матчі, майже вимагаючи справжнього гольового свята. Це послідовна, беззаперечна тенденція, яку просто не можна ігнорувати.